Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Недавно Konami нам роздали ось такого безкоштовного Неймара. Стати нібито і не дуже високі, але варто відзначити, що в цього Неймара дуже хороші показники дриблінгу високі, непоганий баланс 91, а також є в нього аж цілих 5 ігрових стилів, і йому додали майстра довгих пасів. Цікава картка, коротше, побачимо, як вона себе проявить в грі. Отже, до вашої уваги декілька матчів я зіграю за нього, а потім в кінці скажу, що я думаю про цю карточку. Отже, став вподобайку, підписуйся на цей YouTube канал, якщо ти досі не підписаний, і ми починаємо. Так, ну що, граю в дивізіонах, знайшло мені суперника. Всі матчі цього відео будуть зіграні в дивізіонах, в онлайні, в сурових умовах. В першому же ж матчі Неймар ловить дуже погану фігову стрілку, тому за нього я цей матч, на жаль, не зіграю. Так, ну що, попереднього суперника я без проблем переграв, але, на жаль, без Неймара. Адже він зловив червону стрілку, зараз мені знайшло нового суперника. Ну, цього разу нормальна стрілка, можна грати. Так, добре, Неймар приймає. Ну, поки що дриблінг гарно, гарно. І гарно. Ну, дуже добрий момент створив Неймар. Ой, який удар по воротах, але Рібері промахується. І промахується суперником. Момент був небезпечний в нього. Трошки погано Неймар відкривається, його дуже, бачимо, накривають легко. Ай-яй-яй, пропускає гол таки. Трохи оборона моя погано зіграла. Та ну, проти цього Шеву нереально грати донатного. О, і Неймар таки забив один гол. Добре. Я вже думав, він геть ніяк себе не проявив, але в принципі нормально зіграв. Перший тайм 1-2 я програю, ну проти Шеви дуже важко грати. Ну, Мбаппе, забивай! А це серйозно гол мені. Ну, коротше, не вдалий в мене цей матч, але трошки Неймар себе показав. Так, ну що, попередній матч у мене не задався, але там і Неймар у мене трошки не на таких налаштуваннях був. Так, цього разу Неймар на хорошій стрілці, і в нього стоїть вказівка не брати участь у пресингу, дуже важливо, бо в попередньому матчі в мене Неймар дуже сильно втомлювався, але все одно себе непогано проявив моментами. І ось такий суперник, в принципі, непоганий, достойний суперник. Так, ну що, розпочинаємо матч. Пас на Неймара.
Ну і тут Кіліан Мбаппе виводить мою команду вперед. Ось збивають Карл Хайнца Румменіге. Це червона має бути, але лише жовта. Ну, де справедливість? Ну і в дотик Неймар реалізовує добре. Другий матч, другий гол забиває Неймар цей. Намагався з фінтом обіграти за Неймара. Так, Неймара, до речі, непогану швидкість набирає. Віддав гольовий пас. Ну, непогано, непогано. Ну і все, здається, суперник в цьому матчі не хоче продовжувати боротьбу. На такій самій позиції відтягнуто. Ніфіга собі, в мене суперник з першого дивізіону, як проти такого грати? Але це, мабуть, мені срака зараз буде. Дуже сильний склад у суперника, прям багато дуже сильних, крутих гравців, нічого не скажеш. Ну, в принципі, стрілки є непогані. Ну, будемо боротися, що робити. Та куди ти? О, пройшов пас на Неймара, але і проти сильних суперників дуже важко грати за Неймара, скажу я вам. Та серйозно, гол. Так, перший тайм я програю 1-0, ну гол тупий у суперника вийшов, чисто халявний гол. Та ну блін, з цим читерським Мессі. Добре, пас на Мбаппе. Мбаппе не забиває, ну, зараза. Добре, Неймар. Та забий! Та ну ну от звідки в нього стільки захисників? Просто всі ворота зайняли, неможливо забити. Ну як так? Та забий же ж, ну. Так, суперник Сисири. Ну такий суперник. 5 захисників грає. Цього разу я Неймара буду використовувати по центру. Добре, добре, Неймар обігрався з Румменіге. Румменіге б'є! І який гол влітає, добре. Знову ми розвалюємо Радянський Союз, виходить. Небезпечна атака може бути, треба захищатися і Шмейхель тащить.
Ну, поки що Шмейхель все тащить. Та це трендець. Не можу взагалі вийти з цієї клятої оборони. Ну і Шмейхель мене все тащить. Хай навіть не надіється цей рашист забити мені гол. Так, добре. Та що ж це швидкості не вистачає Неймару, ну.
Two added minutes has been indicated.
Кажу, Шмейхель все тащить. Все тащить Шмейхель, бляха. Скільки сейвів в нього в цьому матчі? Подивіться на цю статистику, у нього 66% володіння м'ячем.
Hello, attendees.
Точно сатана якась грає проти мене.
This is a Lost Children's.
Та серйозно, офсайд був. Ай, трешняк, бляха, трешняк відбувається. На тобі, собака дика. Гол. На тобі, собака, третій. Будеш знати, як тут СССРовську пропаганду розводити. А, що, суперник вийшов з матчу. Вийшов з матчу. Так, ну що, друзі, підведемо деякі підсумки по цій картці Неймара. Награв я за нього, в принципі, декілька матчів. Статистика каже, що поки що тільки 3, 2 гола він забив, 2 гольові передачі віддав. Але що сказати, ну, в принципі, цікава фанова картка, не мета. З епіками сучасними тягатися не вийде. Зараз сучасні епіки, найновіші маю на увазі, вони дуже імбові, на голову вищі за інші картки, але ця картка може і притримати, може і небезпечний момент створити, і відпасувати може. Коротше, мій склад в цілому цей Неймар не зіпсував, можна сказати. Тому, в принципі, по фану десь як суперсаб використовувати, або коли там висока стрілка, на підміну можна. Хоча також є цікаві картки у мене на цю позицію, як Мохамеду Салаху, я зловив позицію відтягнутого форварда. Швидкий, хороший дриблінг має Салах. Коротше, є варіанти. Є варіанти, є конкуренція на цю позицію, але Неймар, в принципі, доволі непогано себе, як на мене, проявив. Ну, десь, якщо об'єктивно судити, то можна 7 балів із 10 ставити за хороший дриблінг і вміння віддати пас. Ну і в цілому Неймар доволі така заскриптована картка. Ну а на цьому в мене все. Дякую за подобайки, за підтримку каналу Павук Летсплей. Всім до нових зустрічей, всім пока.